Є люди, про яких ти знаєш тільки одне: заголовок у новинах. Хлопчик А — це момент, коли заголовок раптом сідає навпроти тебе за стіл, бере каву і каже: "Привіт". Це 48 місце в моєму топ-50 фільмів, які повпливали на моє світобачення. Ой, уточнюю, бо багато хто думає, що це мій топ улюблених фільмів. Ні, це я згадую фільми, після яких в мене в голові от клац і щось змінилось. Змінилось моє світобачення. Тобто це рубрика не для самолюбування, а для того, щоб, можливо, в когось теж щось клацне, от розумієте, так? І це той фільм, після якого набагато складніше грати в просту гру, от, типу, це монстр, кінець історії. Тут є хлопець, який у дитинстві зробив щось дуже важке і дуже неправильне. Ми зараз не будемо лізти в деталі, і фільм теж не розкладає все по кістках. Він уже відбув своє покарання, отримав нове ім'я, нову зовнішність у документах, нове місто, але стару пам'ять у голові. Тепер він Джек. І у Джека типове нетипове завдання — навчитися жити так, ніби в нього було нормальне минуле. Він шукає роботу, стає тихим новеньким, який старається зайвий раз не шуміти, повільно обростає знайомствами, як кішка, от яку вперше там випустили з переноски. Колега тягне його в бар, жартує, вірить йому за замовчуванням. Дівчина дивиться на нього з інтересом, а не з підозрою. І найбільш дивно бачити, як Джек потроху дозволяє собі от радіти цим дрібницям, наче кожен сміх — це трохи заборонений розкішний товар. Збоку це виглядає як історія про нове життя, але кожен його крок наче йде по землі, під якою вже от закладена стара міна. Для світу колись він був просто хлопчик А, от умовне позначення в судових паперах. Для нас у фільмі він стає от живою людиною, яка одночасно тягне за собою дитячу провину і доросле бажання бути нормальною. Для мене цей фільм як тест на чесність із самим собою. У теорії ми всі любимо ідею другого шансу. На практиці уявити, що ця людина от працює поруч з тобою, п'є з тобою каву, сміється з твоїх жартів, от значно складніше. Хлопчик А не просить його обожнювати, не каже: "Подивіться, він насправді хороший". Фільм просто ставить незручне запитання: що ти робиш з людиною, яка вже покарана, але в твоїх очах назавжди залишається от тим самим хлопцем із новин? І тут у мене конкретно поїхала оптика, тому що дуже легко от вішати ярлики, коли ти бачиш от тільки один фрагмент чужого життя. І дуже страшно, коли раптом розумієш: за кожним чужим колись потім іде дуже довге потім. Хлопчик А важливий для мого світобачення тим, що він примушує от зняти корону всезнаючого судді. Після нього складніше сказати: от таких треба, і ставити жорстку крапку. Бо ти вже бачив, як виглядає людина між вироком і спробою жити далі. І це не монстр із хорору. Це хтось, хто носить свою провину як невидимий бронежилет. Важко, тисне, але без нього страшніше. Саме за цю внутрішню чесність і дискомфорт хлопчик А сидить в моєму топ-48 місці в топ-50. Не тому, що його хочеться там передивлятися, а тому, що після нього дуже не хочеться бути людиною, яка роздає от вічні ярлики, не знаючи історії до кінця.